У Нідерландах відбувся чемпіонат світу з шашок серед юніорів. І на найвищу ступінь, скажімо так, п'єдесталу пошани піднялася наша з вами землячка. Це запоріжанка і спортсменка Анна Дмитренко. Вона є вихованкою саме Запоріжжя, і цим ми надзвичайно пишаємося. Причому, як кажуть люди, що спостерігали за тією грою, гра була дійсно така дуже швидка, навіть реактивна і блискуча. Вона позаду себе залишила дев'ятнадцять суперниць. І з дев'яти ігор Анна виграла шість, а ще три завершила у нічию. І чемпіонат, чемпіонкою світу Анна стала вже вдруге. Отак от. Доброго ранку. Анна Дмитренко і її тренер сьогодні на знімальному майданчику нашої програми. Будемо дізнаватися подробиці, які ще нам невідомі. Віктор, ти в шашки грав?
Да, грав, може розкинемо партійку?
Я чого й попросила взяти, щоб показати, що чоловік в даному випадку буде дурніший за жінку.
Та? Ну давай.
Да. А, так що Аня поки буде розказувати, що її а, спонукало, да, до, а, власне, до того, аби ставати чемпіонкою з шашок, а ти поки порозкладуєш фігури на шахівниці.
Я трошки приготую, да?
Домовилися?
Їх треба на, на чорні чи на білі розставляти, як правильно?
Так, все, я зрозуміла. Петро, ти, ти впевнений, що не
Чорні, да?
То добра боя гра.
хочеш позмагатися з Анією у ша... в грі в шашки? Анічка, отже, вдруге стаєте дійсно чемпіонкою світу, світу. Це, ну, сталося випадково, чи це якась була така мета з дитинства? Я хочу грати у шахи, я хочу вигравати у шахи у всіх. Як це відбувається?
Нет, вы знаете, когда я была маленькая, я играла с родителями в шашки, но это было лишь развлечение.
Дайте я позицію поставлю поки люди.
Угу.
И когда чисто случайно попала в этот клуб и начала играть, а, конечно, мне начало получаться, и я определенно ставила себе какие-то цели. Именно стать чемпионкой мира не было, но когда два года назад я стала чемпионкой мира, это было немного случайно, то сейчас, <laughs> ну, я этого не ожидала, да, то сейчас это было более чем осознанно, я ставила цель и ехала именно за первое место.
Що потрібно зробити, щоб добре навчитися грати в шахи, щоб ставати чемпіонкою, ну, чемпіонами світу?
Ну, конечно, надо слушать все, что говорит тренер, обязательно выполнять без всяких своих прихотей.
А, так, а от тут цікаво, як це, ну, що каже тренер і які можуть бути побажання взагалі?
Ну, в нашем виде спорта м, креатив.
Да.
Мы можем, а, ну, мы же развиваем позицию так, как мы именно хотим. Куда вам больше нравится, да, развиваем шашки в центре, настраиваем, пытаемся как-то обойти соперника.
Угу.
И если тренер смотрит подборку партий моих соперниц и говорит, в, в каких позициях она слаба, если я буду придерживаться того, как он это мне сказал, то, соответственно, мне будет намного проще выиграть их.
Я просто в дитинстві також грала з батьком в шахи, там нічого такого не було, потрібно просто було суперника, ну, батька, власне, шашки вбивати і все. Ігор, як тренували Аню? Що робили для того, аби змусити її правильно мислити там?
Віджимання, підтягувати.
Все у нас автоматически. Мы делаем это уже не первый раз. Как вы правильно заметили, что Аня стала двукратной чемпионкой мира. Поэтому опыт в таких соревнованиях мы, конечно, имеем уже не первый раз.
Угу.
Готовимся к таким соревнованиям. Работаем достаточно много перед самими соревнованиями, просматриваем партии участников чемпионата мира. К нам добавляется, естественно, когда мы играем в Европе, после Европы добавляются азиатские страны, а также американские страны, Бразилия, Суринам на этих соревнованиях выступали. Мы всех участников просматриваем и готовимся к этому чемпионату.
Тобто потрібно відстежити, хто як грає, зрозуміти, виходить, стратегію своїх конкурентів, знайти там слабкі місця і вже потім, ну, в- вгадувати, як хто піде, як хто буде грати.
Вы очень талантливый ученик.
<laughs> Ну.
Потому что, коль вы задаете такие вопросы, чуть ли не профессионально, потому что действительно нужно разобрать каждого участника, потому что жеребьевка проходит после каждой игры, и затем ведется подготовка персонально под этого спортсмена. Естественно, нужно определить у него слабые места или же нащупать во время игры, это намного сложнее. Для этого тренеры выезжают на такие крупные соревнования. А после того уже, если есть слабые места, значит, нужно на них давить до конца партии. Только так можно победить.
Ань, а взагалі люди, які там грають у шахмати, грають у шашки, кажуть, що вони надзвичайно розумні. І кажуть, що це люди дійсно там потребують постійно якихось для того, щоб підвищувати кваліфікацію, <laughs> да, ставати ще там ще розумнішим, а, ще логічнішим, ще пер, е, ще, скажімо так, ну, е, далекогляднішим. Потрібно щось робити, щось потрібно розвивати, якимось чином тренувати мозок. Є якісь вправи, чи просто ви граєте е, і в цьому, і це єдине тренування? Чи є якісь ще такі секрети?
А, Нет, мы просто развиваем параллельно как тактику, так и стратегию.
Угу.
А, Пытаемся м, решать комбинации на большее и большее количество ходов. Ну и, конечно же, без э, физической подготовки умственная будет э, хромать.
А яка
Тобто ж
То есть нужно, а, ну, мы с тренером ходим в бассейн, мы регулярно плаваем и пытаемся развивать э, как и психические, так и физиологические наши умения.
фі...
потрібно, щоб е, психіка була стійкою, щоб людина не почала панікувати, сидячи за столом, е, дивлячись на шахівницю. Потрібно, щоб е, при цьому проявлялась витривалість спортсмена. Є, знову ж таки, над цим працюєте.
Выдержка как раз, э, это и есть один из моментов нашей работы. То, что Аня сказала, это физподготовка.
Угу.
Потому что когда вы, на старт выходят спортсмены чемпионата мира, естественно, получается по ситуации все готовы, до начала соревнований все хотят стать чемпионами мира. А на протяжении такого длительного периода времени, как идут соревнования, в течение семи, восьми, девяти дней, вот, необходимо Кропотливая работа, нервозная работа. Вот. И как раз компенсация физподготовки это выходит, и психологическая подготовка — это главные факторы на чемпионатах мира и Европы.
Що стосується там особливостей харчування, всі спортсмени, які виходять на, на, на чемпіонати високого рівня, там правильно харчуються, дотримуються якихось дієт збалансованих е, шахістам, шахматистам, що потрібно? Там, більше шоколаду їсти. Ну, нам кажуть, що шоколад підвищує розумову діяльність, кукурудзу більше споживати. <laughs> Чи це все просто якісь легенди, е, ну, неправдиві?
Сладкое, естественно, это восставля- э, восстанавливает головной мозг и дает как бы толчок для того, чтобы человек на протяжении длительного периода времени был свеженьким и имел возможность хорошо управлять своими мыслями. Поэтому шоколад, мед, орехи – это главные продукты питания дополнительные на соревновательном процессе по шашкам.
Угу. А, Ань, ну і тепер можна говорити вже, <laughs> я вже зрозуміла, як готувалися. А щодо конкуренток і конкурентів, що, е, в чому були їхні слабкі сторони, в ч- які взагалі це були конкуренти? Їх багато, власне. Як обходили?
Ну, на соревнованиях э, такого класса, уже это международное соревнование, в моей возрастной категории очень сложно найти слабости у девочек, потому что все очень опытные игроки. Но мы старались находить какие-то некоторые пробелы именно в стратегии.
Угу. В, в чому, на чому проколюються, скажімо так, конкуренти? На чому вони прокололися на, під час цього е, чемпіонату?
М, <laughs> Ну, некоторые пропускают тактику, может быть, для некоторых я в чем-то сильнее в тактике. А м, очень немаловажный фактор — это подбор правильного дебюта. То есть, если девушка не знает, как дальше, куда выводить позицию, как выходить, то это для меня огромный плюс.
Угу. Відчуваєте якусь там військову, <laughs> е, скажімо, в- в- е, війну на шахівниці? Є якась така от е, відчуття, що от зараз ви не просто там е, фігурки пересуваєте, а дійсно проводите військову операцію?
Да, конечно, идет борьба, и это чувствуется.
Угу. Петрович, ти хотів по- пограти.
Бор, бор, боротьба характерів. А, ну, власне, мені розставили якусь е, ситуацію, яка була, і м, якщо можна трошки розповісти про цю ситуацію. Хто, чий хід і що, чим все в результаті закінчилося.
Я сейчас поставил позицию, та, которая игралась в четвертом туре, Аня играла с китаянкой.
Угу.
И вот э, после этой партии она ворвалась в тройку призеров. Великолепно реализовала эту позицию, где мат- шашечного материала достаточно мало, но тем не менее она великолепно довела эту позицию до победы. Это была очень важная победа, но в классическом турнире. А что касается блиц-партии, я еще дополнительно хотел бы добавить, что виртуозное тактическое видение Ани Вот этих всех позиций, в основном девочки из-за этого проигрывали, потому что у нее очень хорошая реакция и хорошее мышление именно в такой экстремальной ситуации, которая, допустим, на доске, какая бы она ни была.
Угу.
Даже если тяжелое положение, может быть, в любой позиции у каждого соперника получиться, она с достоинством выходила из него.
Так е, які ми.
Аня грала білими чи чорними?
Черными.
Черными играла она эту партию.
А чий хід був?
Такенечка, вас тут, я бачу, вас тут зараз вб'ють.
А чий хід? А чий.
Мой ход, мой ход.
Сейчас ход черных.
На меня напали.
Ага.
Да, в этой позиции китаянка пошла так, от безвыходности практически.
Ага. Ага.
И после
А ну, ну давайте далі. Мені аж цікаво.
Ну, пере...
Мені, мені цікаво просто, ну, ти походила, да? А як, як ти далі ходила? Мені, мені, мені цікаво.
у нас программа очень сильно затянется, потому что нужно объяснять еще дополнительные правила этой игры.
Угу.
Потому что нужно в эту игру бить большинство, есть такое правило.
Та... Ну. Ага.
Допустим, Аня в этой позиции так сыграла. И коли я только что сказал слово «большинство», значит, тут по арифметике нужно бить две обязательно.
Значить, треба було дві бити. Ага, так ми, значить, неправильно граємо в шашки.
Ні, правильно.
А ну я не знаю, я неправильно граю.
Есть я...
Тут зараз біла має вбити одну чорну, а потім вбити ще одну чорну. Вона, об... ну, вона зобов'язана це зробити.
Так, так, так. А ми грали так, що можна було там менше, більше бити.
Петрович, хто тебе виховував?
Ми взагалі. Та ніхто мене не виховував, вулиця виховувала.
<laughs> Ага.
Ну зрозуміло, значить побила е, отак, так?
Да, и теперь ход черных. Черные бьют также.
Так.
Попадают на преддамочное поле. В этой позиции ход белых.
Може повернутися назад на скільки завгодно клітиночок.
Хто?
Білі. Біла перед чорною стоїть.
Чого? Яка біла перед чим?
Сейчас, сейчас черные хотят поставить дамку.
Ну да.
Дамка, дамка, дамка обозначается двумя шашками.
Ну і, і...
И в этой позиции, в этой позиции белым нужно вести защиту таким образом.
Я зрозумів.
Черные все равно ставят дамку, переворачиваются. Защищаться нужно, потому что вы видите, что мы побьем три.
Мгм.
Они бьют, они ходят. Здесь мы останавливаем одну из шашек, потому что здесь связка три против четырёх. Компенсация.
Ну все, то, то вже все.
Белые пошли, черные пошли так.
То вже все, то вже капець.
Белые вынуждены отвлечь дамку для того, чтобы пройти к дамочным полям.
А дама повинна вбити, да?
Побили две. Белые пошли, и в этой позиции после этого хода китаянка сдалась. В связи с тем, что неотразимо грозит вот это.
Я, я би цього проривався вперед, вперед на барикади.
Щоб... Ні, ти є тепер вже як би ти не походив, тебе все одно вб'ють.
Ні, я до того, я до того.
А ти до того.
Я, я до того би проривався в той крайній. Я не знаю, що би з того вийшло, чесно кажучи, тому що я не бачу так далеко наперед, то я би проривався там.
Вот этот простой вариант, казалось бы, да, для зрителя мы показываем, но тем не менее это было просчитано заранее, уже буквально на семь ходов. Я просто подвигал, а на самом деле семь ходов прошло.
Угу. А В, в голові Ані це все, ця от схема вибудовувалася, ну, мені просто цікаво, це така була карта, да, зак- складна схема, а, де були ці ходи промальовані, один за іншим, один за іншим,
До этого, получается.
В мене, в мене цікавіше питання, в мене цікавіше питання.
а, і можливі...
Коли ти знайомишся з хлопцем, вони тікають зразу, коли ти кажеш, що ти чемпіонка шашки?
Я это им не говорю.
А ти їм все не кажеш.
Петрович, вона мудра жінка, розумієш?
Прави, прави, правильно і не кажи. Це, це вже, це вже називається шашки, але в шашки в стосунках вже наперед передбачаєш ходи хлопців.
Так роблять всі жінки.
Не кажеш, що вони чемпіонки світу з шашки?
Ні-ні-ні, прораховують на сім кроків вперед у стосунках.
Шашок?
А, Анечка, так от, е, власне, коли так от прораховуєш, то розум... і бачиш, що в тебе дев'ятнадцять суперниць. Яка найстрашніша була на чемпіонаті світу з, з шашок цього разу? Кого боя... Хто був найсильнішим конкурентом? Кого найбільше е, боялися, хто, не знаю, там був найбільшою загадкою?
З якої країни?
Ну, я не могу сказать, что самое страшное, наверное, противница, скорее, самое интересное для меня была именно вот эта партия с девочкой из Китая, потому что она очень хорошо играла со всеми моими соперницами, и никто не смог ее победить. И мне очень хотелось как-то нарушить эту ее традицию играть в ничью. <laughs> Мне хотелось ее победить.
А, х- а хто ще, хто ще, крім, е, ну, от, е, к- з Китаю дівчина була сильна, хто взагалі, які взагалі країни, е, ну, десь лідери,
Е, Від...
Очень прогрессирующая страна — это Китай, но она только развивается.
може?
А наши основные конкуренты — это Голландия, Россия и Белоруссия.
Угу.
Зрозумів.
А, а були представлені всі взагалі країни? Чи скільки?
Ну, двісті сорок п'ять не можуть бути представлені, але багато.
Ні, ну я не знаю, ну скільки, скільки, скільки було при-
Представители двадцати стран были, да?
Да, двадцать представителей было на чемпионате мира.
двадцять країн.
В этом году, получается, самый наивысший показатель был стран.
Мгм. Е, І е, що стосується, власне, подальшої підготовки, що далі, Е, коли вже маєш два статуси, два е, чемпіонські титули, здаватися не можна, але суперники будуть е, так само м, с- складніше ставати, е, з партії будуть складніше ставати, з віком, е, все взагалі буде ускладнюватися. Що далі?
Я играю в два вида программы, в классическую партию и блиц. В блиц я уже стала чемпионкой мира, следующая цель — это классическая программа.
А тобто є до чого рости, власне.
Конечно, всегда есть к чему расти.
Е, Дякуємо вам.
Ех, Ви, висновок такий е, дуже страшний е, для нас, чоловіків, тому що а, українські жінки не тільки найкрасивіші, а ще й найрозум- найрозумніші. А це означає, чоловіки, що все пропало. <laughs> Дякуємо вам за те, що завітали до нас в гості. Бажаємо успіхів спортивних вам.
Е, Переходимо до чергової рубрики. Це Еврика, про історію телеграфа, засобу зв'язку, яким сьогодні не користуються. Але я ще пам'ятаю, як тато нам е, на відпочинок е, телеграми відсилав. Як воно все працювало, далі в Евриці.